Критична ситуація на фронті. Ворог прорвав оборону на Покровському напрямку, Д Р Г у Новопавлівці. Зе Ес У відійшли з Новопавлівського на Запоріжжі. Новий корупційний вибух – сто шістдесят тисяч доларів за депутатський мандат. На хабарі затримали очільника забороненої партії «Гарант». Міндіч втік з України на віп-таксі, а Чернишова готуються арештувати. Галущенко мешкав у будинку екс-міністра Захарченка, який давно під арештом. Нові шокуючі деталі найгучнішої корупційної справи. Скандал у Словаччині. Старшокласники зірвали зустріч із прем'єром Фіцо після його випаду проти допомоги Україні. Привіт, мене звати Катерина Пахальчук і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. А почнемо ми з Міністерства енергетики, тільки не нового, а старого. Ес Бе У затримали людину міністра енергетики часів Януковича. Йдеться про Валерія Токаря, лідера нині ліквідованої партії «Гарант». Затримали цього персонажа за підозрою у шахрайстві, бо той, як з'ясувалося, продавав прохідні місця у партії, обіцяючи статус народного депутата. За мандат просив сто шістдесят тисяч доларів.
Незважаючи на те, що у жовтні цього року суд анулював реєстрацію цієї політсили через виявлену підробку установчих документів, фігурант торгував прохідними позиціями партійного списку, обіцяючи клієнтам статус народного депутата на наступних парламентських виборах.
Але не шахрайством єдиним. Як це притаманно чиновникам часів Яника, він поширював кремлівські наративи і фейки.
За матеріалами справи, серед іншого, фігурант публічно поширював фейки про сили оборони та суспільно-політичну ситуацію в Україні. Також він розповсюджував кремлівські наративи про оперативну обстановку на фронті та закликав до зриву мобілізації.
Токаря взяли під варту з можливістю внесення застави у майже сім мільйонів гривень. Світить йому до дванадцяти років за ґратами. Як думаєте, знайде гроші на заставу і втече? Я навіть не знаю, з чого краще почати, але вмощуйтесь зручніше, бо є новини по справі «Енергоатому». Вчора ми розповідали про те, що один із організаторів бек-офісів Тимур Міндіч виїхав з України за кілька годин до обшуків у нього вдома. Виїхав він, за повідомленнями Де Пе Ес У, цілком законно, і за словами очільників НАБУ і САП, вони дійсно не просили прикордонників нікого затримувати та навіть повідомляти про виїзд.
Уявіть собі, який ризик викриття, коли ми...
Ну, фактично, ви дзвоните і кажете, там буде Міндіч, можливо, їхати, не випускайте. І одразу вони зливаються все всім.
А вони, і, да, і вони, і вони такі, і вони його, безумовно, коли він приїде, вони його обов'язково не випустять.
Та він не доїде навіть до кордону, тому що його попередять до того.
Да.
І,
Михайло, ну і, по-перше, інформування, це говорить про те, що не маючи тоді на той момент статусу процесуального, його немає підстав затримувати на кордоні. Нам би сказали, він виїхав, все, ну, спасіба.
Ну, в принципі, прикордонна служба так і відповіла, що він безперешкодно перетнув кордон, оскільки не було жодних.
Ми і так це побачили. Ми, ми це так і побачили. Тому що немає перешкод.
і троє неповнолітніх дітей, та він має право не виїхати.
Ну. Абсолютно точно. А говорити про те, що, і ще раз, ми ж, у нас не було стовідсоткової впевненості в тому, що вони обізнані з том, з тим, що будуть якісь обшуки. Частина фігурантів Абсолютно спокійно перебувала за своїми адресами.
Грьошик повернувся за п'ять днів
Е, по,
З Мальдів.
<laughs> з Мальдів.
люди, людини, люди повер-, поверталися з Мальдів, тобто говорити про те, а зараз, кинувши, від, по-, по-, поінформувавши е, Державну прикордонну службу про те, що зараз буде їхати така е, важлива особа, будь ласка, поінформуйте нас, коли буде перетинати кордон, який це ризик?
Ну а тепер поговоримо про те, як все ж таки Міндіч виїхав у Польщу. Якщо коротко, з комфортом. Журналісти проекту «Схеми» з'ясували, що кордон головний фігурант скандальної справи перетнув на віп-таксі.
Для виїзду з України скористався послугами львівського сервісу преміум перевезень «Таймлюкс». Схеми з'ясували, що він виїхав на автомобілі Mercedes-Benz S триста п'ятдесят, який належить одному з власників цього сервісу. Інший бізнесмен-співвласник ВІП-трансфера, як встановили журналісти, раніше працював у Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України.
Є новини і по ще одному фігуранту – Герману Галущенку. Пам'ятаєте історію про те, що у Галущенка неодноразово ночувала пані міністерка Світлана Гринчук? Так от, рандеву ця енергетична парочка влаштовувала у маєтку у царському селі. І одна із них, схоже, прямо напередодні обшуків. Про це розповів нардеп Ярослав Железняк.
Галущенка ось в цей момент, коли у нього проводились обшуки, він, відповідно, раптом е, виїхав е, з свого будинку де в середині жовтня, і в ніч обшуків так само раптом переночував в іншому будинку, який знаходиться неподалік від центру Києва і, відповідно, який і став предметом нашого блогу. Тож, давайте не буду довго тягнути, ось цей будинок. Він знаходиться в, ну, те, що називається в Києві Царське село. Це неподалік від батьківщини мати. Коротше, дуже круте, помпезне місце. В принципі, зазвичай, мені здається, там мало хто живе, більше використовують його або як офіси, або як резиденції для послів. Як мінімум, в ніч і зранку перед обшуками у нас там ночував, не просто перебував, ночував пан Галущенка, і за твердженням тої ж самої статті «Української правди», буквально за пару хвилин до початку обшуку з цього будинку зникла інша фігурантка плівок Міндіча, пані Світлана Гринчук.
Але є дещо цікавіше за сам факт спільного проведення часу міністрами. Будинок, у якому проживав Галущенко. Належить він екс-міністру внутрішніх справ часів Яника Віталію Захарченку. Як ви могли здогадатися, майно втікача Захарченка арештоване, але все ж якимось дивом Галущенко там, вважайте, обжився.
Будинок арештований ще з дві тисячі двадцять першого року, і офіційно ним опікується АРМА. Більше того, арешт забороняє користуватися майном. Тим не менш, будинок стоїть собі без управителя чотири роки, а перший конкурс АРМА оголосила тільки у вересні та жовтні дві тисячі двадцять п'ятого, і він провалився. Не було жодного бажаючого. І тут загадка, а як же Галущенко та Гринчук там опинились? Версія один. Дав хтось від Захарченко ключі від хати.
Версія два. Просто безкоштовно зловживав хтось статусом міністрів і юзав таке арештоване майно. Версія три. Це ще один бек-офіс, тим більше відносно нещодавно вплив на АРМА саме Міндічу теж приписували.
Цікаво виходить, правда? Оновлення є і по Че Геварі, тобто екс-віце-прем'єр-міністру Олексію Чернишову. Коли на плівках Міндіча спливло його ім'я, Чернишову оголосили про нову підозру. А тепер НАБУ і САП ще й вручили йому клопотання про обрання запобіжного заходу. Чернишова хочуть взяти під варту. І ще кілька слів про цього персонажа. Як ми вчора казали, видання «Українська правда» встановило, що обшуки проводилися і за місцем роботи його дружини Світлани. Вона, як пише О П, намагалася сховати документи щодо скандального будівництва чотирьох маєтків у Козині у себе на роботі у Київському національному університеті Тараса Шевченка. Так от, у К Н У заявили, що ніяких обшуків у них не проводили.
У зв'язку з поширенням у медіа, зокрема на сайті «Українська правда», повідомлення про нібито проведення обшуків у приміщеннях Київського національного університету імені Тараса Шевченка, офіційно заявляємо: ця інформація не відповідає дійсності. Жодних процесуальних дій чи обшуків у приміщеннях університету не проводилося.
А ви як, вірите в обшуки в університеті чи ні? І що думаєте про гніздечко Галущенка? І ще по темі розкрадання в енергетиці, а точніше наслідків гучного розслідування. Ми вже розповідали про те, що згадані Герман Галущенко і Світлана Гринчук йдуть у відставку з міністерських посад. А це означає нові кадрові зміни. То хто ж очолить Міністерство юстиції та енергетики? Як пише видання Ер Бе Ка, на енергетичне крісло Гринчук є два претенденти – народні депутати Андрій Герус та Андрій Жупанін. Ці кандидатури нібито розглядаються на тлі відмови основного претендента на посаду міністра енергетики, очільника «Нафтогазу» Сергія Корецького.
При цьому Сергій Корецький, враховуючи, що він не хоче переходити з НАК «Нафтогаз України» у систему виконавчої влади, більше не розглядається як основний кандидат.
Поряд з цим теж Ер Бе Ка з посиланням вже на інше джерело пише, що Герус і Жупанін не розглядаються. Але так, якщо варіант із Корецьким не спрацює, то шукатимуть інших кандидатів. Що стосується посади міністра юстиції, то тут інформації мало. Єдине, що вдалося знайти, чутки про те, що Мін'юст може очолити Ірина Мудра, яка сьогодні займає посаду заступника голови Офісу президента. Але хто б не були нові міністри, робота їх чекає нелегка. Тут погоджуюся із нардепом Олексієм Кучеренком. Зараз ці посади як електричний стілець.
Це такі авантюристи можуть зараз хотіти на цю посаду. Це ж така, вона посада, як електричний стілець, розумієте? Uh-huh. Це ж тільки, тільки дурачки можуть рватися туди і казати, я зараз прийду. Я... Вони не розуміють до кінця, наскільки взагалі... Ну це ж не тільки там оця корупція, ну, навколо Енергоатому, розумієте? Ну там же взагалі розбалансовано все. Енергоринок розбалансований, е- механізми всі фінансові, регуляторні механізми ринку, його немає як такового цього ринку. Там перше, що треба буде вимагати, вони, вони будуть вимагати підвищення цін, тарифів для того, щоб покривати цим підвищенням все те, що нароблено до того. Якщо ви думаєте, що хтось там е, політичні дивіденди свої отримує, то це абсолютно велика помилка. <coughs> На фоні абсолютно <coughs> ймовірних атак, відключень, там, локальних блекаутів, якихось там графіків і так далі. Uh-huh. Так хто там популярність здобуде?
Як вам такі кандидати? І як думаєте, хто врешті очолить Міненерго та Міністерство юстиції? Але нам є що розповісти не лише про майбутніх міністрів, а й про вже майже колишніх. Вчора Комітет Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг підтримав звільнення Світлани Гринчук. Але якщо ви думали, що все було просто, то ні. Бо знайшлися у комітеті захисники пані міністерки. Одіозний нардеп Олександр Юрченко, якого НАБУ теж підозрює у корупції, намагався відбілити Гринчук. Мовляв, все, що про неї пишуть, брехня, яку ЗМІ і деякі структури з натяком на НАБУ і САП поширюють за гроші.
Світлана Василівна, я просто хочу вас якби підтримати, тому що, ну, знаєте, псевдо-ЗМІ там і різні, ну, дуже різні, з різною репутацією організації, буває дуже часто за досить маленькі гроші розповсюджують неправдиву інформацію, а це велика політика, так що тримайтеся.
Але слова зашквареного депутата, як ви могли зрозуміти, особливої ваги не мали. Ну і ще кілька важливих деталей у гучній справі. Вчора ми розповідали про те, що президент Володимир Зеленський з початку розслідування з колишнім бізнес-партнером Тимуром Міндічем не спілкувався. Розслідування, нагадаю, почалося близько двох років тому. На тлі цього і, очевидно, ще якихось фактів голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив виданню «Політіко», що президент Зеленський не має викликати жодних підозр у корупційному скандалі навколо бізнесмена Міндіча.
Президент є дуже принциповою людиною та не є корумпованим. Саме він оголосив боротьбу з корупцією та дозволив проведення абсолютно вільних розслідувань, наголосив Андрій Єрмак.
Ну, враховуючи високий рівень токсичності цієї справи, безумовно, краще, аби президент там не фігурував. Провідні іноземні видання пишуть, що справа викликає занепокоєння і є черговим ударом по Зеленському. Про це написали видання «Політіко» та «Нью-Йорк Пост».
Нью-Йорк Пост пише, що скандал є черговим ударом по Зеленському, союзників якого звинувачують у корупції, а уряд якого досі намагається викорінити високий рівень шахрайства, одну з ключових проблем, що заважають Україні вступити до Європейського Союзу. Анонімний дипломат в коментарі «Політіко» повідомив, що розвиток подій викликає занепокоєння і є політично токсичним. Також він висловив очевидне побоювання, що скандал додасть аргументів противникам допомоги Києву.
І повернемося до НАБУ і САП. Поки вже згаданий нардеп Юрченко майже звинувачує інституцію у брехні, очільники антикорупційних структур кажуть, що якби тоді, у липні, скандальний закон позбавив інституції незалежності, гучного розслідування могло б і не бути.
Ця вся ситуація, вона так чи інакше вплинула, а, тому що деякі там, а, ну, можу сказати, що да, вплив на неї був, безумовно, але вона не зупинилася, і, як ви бачите, там ми досягли результату.
Ну, якби не повернули незалежність НАБУ САП, чи мог, мож...
Це сто відсотків ця ситуація б не розвивалася б в тому руслі, в якому є.
неможливо. Тобто операції би не було.
Але я хочу тут дуже підкреслити, зараз, що відбувається, на моє глибоке переконання, що не потрібно допустити. Це не потрібно допустити маніпуляції цими фактами і тим, щоб скористалися безпосередньо нормальною здоровою роботою антикорупційних органів, щоб це скористалися нездорові, нездорові сили, і тим більше, що наші вороги зовнішні там р***. Да, це важлива історія, тому що вони там, там якимось чином там нам теж скидають моніторинги, вони маніпулюють цими фактами.
Поряд з цим голова спеціальної антикорупційної прокуратури Олександр Клименко розповів, що коли починалася операція «Мідас», були занепокоєння з приводу того, чи встигнуть її реалізувати до того, як затримують його або голову НАБУ.
І ключове для нас було, чи встигнемо ми до того, як затримають мене або Семена, директора НАБУ Семена Кривоноса, реалізувати цю операцію, зазначив Клименко. Ми розуміли, що може бути таке, що в понеділок до того, як це вийде, прийдуть до нас з якимись невідкладними обшуками, бо провадження би просто закрилось, додав керівник САП.
Ну, правда у тому, що у мережі досі гуляє інформація про те, що очільників НАБУ і САП можуть затримати. Крім того, Клименко і Кривонос розповідають, що під час розслідування за їхніми співробітниками стежили.
Ці фігуранти вживали заходів надзвичайних конспірацій, вживали заходів контрспостереження, тобто вони могли фіксувати наше, наших співробітників, і про це і ваше видання опублікувало відповідні матеріали, вони і додані, наскільки мені відомо, до матеріалів в судовому засіданні, де вони фактично за допомогою системи безпечного міста відстежували, як наші транспортні засоби пересуваються, які належать Національному антикорупційному бюро, пересуваються містом. І фактично, тобто це була, це абсолютно незаконно, це також проблема.
Ну, це ж незаконно.
Це також проблема на рахунок безпеки співробітників. Мені це питання дуже часто задають. У мене відповіді однозначної на це немає, тому що, ну, знову ж таки, як мені убезпечити, коли спокійно, абсолютно безнаказано можна заходити в безпечне місто і відстежувати наших співробітників.
А ви що про все це думаєте? Коментуйте. Якщо у випадку з Росією я без сумніву можу сказати, що поганий не лише Путін і його бояри, а й самі росіяни зі своєю дикою кровожерливістю, то у випадку з країнами-партнерами Кремля – ні. І маємо черговий доказ на підтвердження цьому. Поки прем'єр Словаччини Роберт Фіцо братається із Путіним і вставляє палки у колеса Україні, будь то питання про допомогу чи євроінтеграцію, словаки Україну підтримують. І роблять це навіть школярі. Днями Фіцо проводив зустрічі зі старшокласниками у місті Попрад. Під час свого виступу він почав критикувати допомогу Україні. Як думаєте, що зробили школярі? Дістали прапор України, осудили прем'єра і покинули зустріч.
А знаєте, що Фіцо відповів на протест учнів? Заявив, що ті, хто підтримує війну, можуть їхати воювати в Україну.
Тупе, тупе, тупе.
Ну, не те, щоб я здивована з позиції Фіцо, але визвіритись на дітей – дно пробите. З вас лайк сміливим і принциповим словацьким підліткам. На фронті Покровський напрямок залишається найгарячішою точкою. Росіяни вкладають туди максимум сил, але, як повідомляє Генштаб, лише за минулу добу там ліквідовано майже дві сотні окупантів, чотири танки та вісім бронемашин. Головнокомандувач Олександр Сирський провів нараду з командирами прямо у районі Покровськ-Мирноград. Він підтвердив, що росіяни не припиняють спроб прорватися до житлової забудови, щоб закріпитися у будинках і розширити контроль. Тим часом, за даними Deep State, вчора росіяни спробували штурмувати Новопавлівку, що за тридцять кілометрів на південний захід від Покровська. І, на жаль, ворогу таки вдалося висадити десант.
Користуючись туманом, кацапи навели понтонну переправу між Ялтою та Дачним та переправили близько десяти одиниць техніки. На жаль, їх було пізно виявлено, тому противник зумів в центральній та південній частині села розосередити десант, який розбігся по укриттях.
Відомо про знищення двох танків та п'яти Б Б М. Наразі тривають заходи щодо виявлення ворога. Не менш напруженою ситуація залишається у Куп'янську. Хоча окупанти утримують лише невелику частину північних районів міста, українські сили оборони проводять активні зачистки. За даними військових, у Куп'янську залишилося менше п'ятдесяти російських бійців. Причому вони ізольовані один від одного та від своїх основних сил. Тобто це розкидані залишки. Восьмий полк С С У оприлюднив фрагмент зачистки від Д Р Г у центральній частині міста, буквально біля головної площі.
У ході розвідки група С С О виявила противника в одній зі споруд. Ворог мав переважаючі сили та укріплені вогневі позиції. Група С С О розірвала контакт без втрат. Виявлена будівля, де противник тримав оборону, була повністю знищена із застосуванням мін Т М сімдесят два у подальшому.
На Запорізькому напрямку наша авіація зруйнувала міст, через який окупанти намагалися прокладати логістику для подальших штурмів у районі Гуляйполя. Тепер ворогу доведеться включати фантазію. Але є на цьому напрямку і втрати у нас. У Генштабі повідомили, що українські підрозділи відійшли з населеного пункту Нововасилівське. Такі дії пояснюють необхідністю зайняти більш вигідні для оборони позиції.
У зв'язку із перегрупуванням бойових порядків, зміною конфігурації лінії бойового зіткнення, а також з метою збереження життя військовослужбовців, відбулося виведення наших підрозділів з населеного пункту Нововасилівське на більш вигідні для оборони позиції. Тривають заходи блокування ворожого просування і нанесення йому комбінованого вогневого ураження.
А на Сумщині бійці сімдесят першої окремої єгерської бригади знищили кілька ворожих локацій, з яких російський підрозділ «Рубікон» запускав дрони по області. Детальніше про те, що відбувається на фронті в ці хвилини, далі у нашому військовому огляді.
Російські штурми стали ще масованішими і безжальнішими, насамперед для самих росіян. Так, за три дні Зе Ес У рознесли вже третю колону ворога, яка висувалася в атаку на українські позиції. Напередодні стало відомо, що сили оборони знищили місце зосередження живої сили п'ятдесят першої армії Р Ф під Покровськом. Інцидент стався у населеному пункті Затишок Донецької області. Як повідомили С С О у своєму телеграм, на момент застосування дронів у будівлі зосереджувався ворожий контингент відразу двох бригад, перед яким стояло завдання оточення з півночі Покровсько-Мирноградської агломерації. При цьому аналітики виокремлюють і інші успіхи сил оборони на цьому напрямку.
Речь идет про населенного пункта Красный Лиман и Родинское. Насколько мне известно, Родинская, ну, фактически полностью зачищена от вражеской, вражеского присутствия. Плюс бои происходят в районе Котлино первого мая, первого травня. Плюс есть достаточно такая тревожная информация касательно населенного пункта Ривне. Она находится как раз между Покровском и Мирноградом. Там противник пытался просочиться сквозь наши боепорядки. Эта атака отбита.
Говорячи про ситуацію в самому Покровську, експерти констатують, як і раніше, окупанти ставлять перед собою завдання перерізати логістику Зе Ес У. Однак, як і раніше, зробити це не вдається. При цьому ситуацію не приховуючи коментують як президент Зеленський, так і головком Сирський.
Да, враг зашел в город. Да, враг пытается атаковать там центральную часть, э, северную часть города. Однако мы говорим о том, что, во-первых, самое главное, оборонная операция, оборонительная операция наших подразделений в Покровске, она продолжается. Сегодня рисуют самые разные сценарии э, того, чем может закончиться эта битва. Э, мы не будем сегодня о них говорить не потому, что не знаем или не хотим. Мы прекрасно понимаем, что э, теми ком- командирами, которые есть на местах, которые стоят выше, отрабатываются различные, даже самые негативные сценарии э, развития ситуации.
Однак поки що говорити про негативні сценарії ще дуже рано, вважають експерти. Більше того, у нашому генштабі, описуючи ситуацію у Покровську, зазначають, що обстановку частково вдалося стабілізувати, а подекуди навіть продемонструвати успіхи.
Говоря о действиях четыреста двадцать пятого О Ш П, Сырский, видимо, имеет в виду очередной рейд штурмовиков полка, показанный на видео, которое опубликовали в Генштабе В С У. Видео геолоцировал украинский канал Infectum и прокомментировал его следующим образом. Штурмовые группы полка «Скеля» проводят налет на северную часть Покровска, зачищают отдельные позиции россиян в частном секторе и рассредотачиваются по городу. Интересно, что группы смогли соединиться с бойцами, которые удерживают здание городского совета в центре города уже за железной дорогой, которая делит город пополам и служит своеобразным барьером. То есть прошлое видео, где группы «Скеля» прошли через полгорода к горсовету, это не флажочек для картинки, А полноценное занятие и удержание позиции.
Тобто, незважаючи на всі заяви командування Р Ф, мовляв, Росія впевнено контролює Покровськ, українські бійці можуть не те що зайти в будівлю міськради в південній частині міста і помахати прапором, а й обладнати там цілий опорний пункт. Сюди ж можна віднести і нещодавнє переможне просування російської колони до міста із боку Донецька.
Собственно, вот та всем известная колонна, которую уже назвали колонна Бешеного Макса, по аналогии с известным фильмом, сколько раз ее прокручивали российские пропагандисты, в итоге забыли показать самое главное – финал. Чем закончились боевые действия для этих нелюдей. Собственно, это разгром.
Але цього росіянам виявилося замало, і вже вчора вони висунулися подібною колоною в атаку на Костянтинівку. Результат був ідентичним.
Россияне пытаются навязать хаотичную тактику штурмовых налетов, прячась за погодными условиями, как за последним щитом. Но теперь даже туман не всегда союзник, а иногда западня. ВСУ используют в том числе тепловизионные и оптические средства наблюдения, дроны с искусственным интеллектом и быструю координацию между разведкой и огневыми средствами. Вот почему те, кто идет в туман, бредут на самом деле к собственной гибели. Украинская армия демонстрирует не только технологическое превосходство, но и оперативную зрелость. Две колонны, две попытки внезапного наступления, и оба раза Россия теряет все – технику, пехоту, возможность маневра.
Відбиваючи масовані атаки на Покровськ, не забувають З С У і про ще одну важливу точку на карті війни – Куп'янськ. Саме там Р Ф тисне, щоби скувати наші резерви на Харківщині і не допустити їх перекидання на Донбас. Проте бажаного результату росіяни там не мають.
В настоящее время наши силы обороны системно и методично проводят зачистку тех территорий, куда Купянска, куда противник инфильтрировался в течение достаточно долгого периода времени. В плане Купянска я имею стойкую надежду в плане того, что нам удастся, пусть не завтра, послезавтра, но в какой-то ближайшей перспективе полностью стабилизировать ситуацию на этом участке фронта.
А заразом і провалити російський тил, додають експерти. І перші дзвіночки цього уже є. Зокрема, удар напередодні по порту Новоросійську багато хто назвав справжнім переломним моментом як війни, так і краху російської економіки.
Украинские военные преодолели новую веху. Они впервые массированным ударом успешно поразили главные нефтеэкспортные ворота России на юге, а именно порт в Новороссийске. Туда прилетели дроны, но, что самое главное, ракеты.
Беспилотники отвлекали ПВО, а ракеты типа «Фламинго», других я там и не представляю с такими вот последствиями в виде вспышек и взрывов, нанесли контрольный удар. На ваших экранах соответствующие видео от местных жителей, которые показали мощнейшие взрывы в нескольких местах соответствующего порта.
Як і порти на Балтиці, Новоросійськ залишається ключовим місцем для Р Ф в питанні торгівлі нафтою. Він же одна із найзахищеніших точок засобами П П О. І якщо наші ракети зуміли обійти ці комплекси, можна з упевненістю сказати, бавовна в Росії незабаром додасться.
І, власне, щодо бавовни. Рязань цієї ночі прокинулася під гуркіт дронів.
Ну, я первый раз я вижу здесь, ну, я только приехал заучиться. Студент из Марокко, ну, я первый раз вижу вот так.
Близько другої години ночі в області оголосили загрозу атаки. Цілий рій безпілотників летів у напрямку нафтопереробного заводу. Місцевий губернатор традиційно рапортує про чергові успіхи російського П П О. Мовляв, аж двадцять п'ять дронів збили, а пожежа на території Ен Пе Зе сталася буцімто через обломки. Ага, повірили. Нагадаю, Україна не вперше б'є по Рязанському Ен Пе Зе. Це підприємство входить до п'ятірки найбільших у Росії і, як бачимо, регулярно отримує прильоти. Як повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, тепер завод призупинить роботу.
Рязанський Ен Пе Зе атаковано. Слідом за Саратовським Ен Пе Зе він призупинить роботу.
Паралельно у Воронежі, за повідомленнями місцевих пабліків, спалахнула пожежа у районі конструкторського бюро «Хімавтоматики», того самого, що робить двигуни для ракет «Іскандер», «Союз», «Протон» та «Ангара». Причину загоряння з'ясовують. А в мережі тим часом розлітаються відео, як турецькі моряки буквально з першого ряду спостерігають нічні прильоти по нафтовому терміналу у новоросійському порту в ніч на чотирнадцяте листопада.
Bir saattir sürüyor. Rafineriyi vurdular. Ha, drone, drone burada. O Kreni vurdular.
Сподіваюся, такі кадри будемо бачити частіше. За це велика подяка нашим силам оборони. Не скупіться на слова підтримки та вдячності нашим титанам у коментарях. А зараз трішки крінжу з-за поребрика. Слідчий комітет Росії раптом пред'явив звинувачення прокурору та суддям Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Звучить як анекдот, але ні. Звинувачує Росія представників Ем Ка Ес за те, що ті насмілилися оголосити у міжнародний розшук і видати ордер на арешт Путіна та уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової за незаконну депортацію українських дітей.
Про це з посиланням на слідчий комітет пише російське пропагандистське видання РІА Новості.
Следственный комитет предъявил обвинение прокурору и восьми судьям Международного уголовного суда. Они объявлены в международный розыск и заочно арестованы за незаконное преследование российских граждан.
Знаєте, це виглядає приблизно так, якби грабіжник подав до суду на поліцейського за те, що той його має затримати. Але вишенька на торті, що весь цей цирк відбувається тоді, коли Росія офіційно не визнає юрисдикцію Ем Ка Ес. Тобто виходить, що логіка у росіян така: ми вас не визнаємо, але ми на вас дуже образилися і пред'явили звинувачення. Пишіть у коментарях, що думаєте про черговий російський маразм. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадаю про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!